Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
О, історія про вампірів! Я так скучила.
Так, Адам і Єва класні. Якщо ви не бачили попередні відео, то на каналі можете подивитись всі пропущені серії.
А якщо вже бачили, то влупіть вподобайку. Вам не складно, а YouTube таке любить.
Саме так. Ну, слава ЗСУ, слава Україні! Починаємо історію.
Хай горить у пеклі русня презентує.
Став хештег «Слава Україні» і я поставлю тобі серденько.
ВТЕЧА ПЕРШИХ ВАМПІРІВ.
Привіт, мене звати Адам, і ви напевно пам'ятаєте, що я не простий хлопець. Ми з Євою опинились в пастці, коли втікали від хантерів, але давай все по порядку. Ха-ха-ха, что же вы стоите? Прыгайте в эту пропасть! Так, ми стояли на краю урвища у величезній трубі, вода з якої стікала водоспадом кудись у безодню. Метрів 200 тут була висота, і якщо ми стрибнемо, то напевно розіб'ємось. Ну что, неужели вы испугались? Или, может, разучились летать? Ха-ха-ха! Літати? Точно! Якщо ми перші вампіри, то напевно можемо перетворитись на кажанів. Я бачив це тисячу разів у фільмах та мультиках. Ми, напевно, теж це вміємо. Єва, звичайно, була не в захваті від моєї ідеї і сказала, що це нісенітниця, і літати ми точно не вміємо. А тому ми маємо забути про цю ідею. Краще здатися та сподіватися на диво. Ну ні, після всього, що вже сталося, так просто не можна здаватись. Ми стрибаємо. Довірся мені, сказав я Єві, взяв її за руку і з розгону стрибнув в урвище. Не знаю, на що я сподівався, але ми все летіли вниз та навіть не думали перетворюватись на кажанів. Ми падали та падали. І я вже зрозумів, що нічого не вийде, і ми з Євою напевно розіб'ємось. Аж раптом стало дуже холодно. Жахливо холодно. Ми ніби потрапили в якусь холодну хмарину, волога та крижане одночасно. І в цей же час ми перестали падати. І хоча до поверхні води залишалось лише кілька метрів, ми ширяли в повітрі і не падали. Але ж це не наша заслуга, адже ми не перетворились на кажанів. Правда? Раптом Єва сказала.
Це вона.
Хто вона? Не зрозумів я.
Привид черниці. Вона врятувала нас. Це її подяка за те, що я звільнила їх з ув'язнення.
Ще кілька секунд, і ми опинились на березі, цілі та неушкоджені. Фух, нехай все пішло не за планом, але все ж ми врятувались, а це найголовніше.
Через тебе ми мало не загинули.
Так, Єва була не в захваті і навіть стукнула мене, адже через мою ідею ми могли загинути. Якби не привид, хто знає, що сталося б. Але тут я звернув увагу на стовпчик, до якого прикріплена камера. Хантери вже знають, що ми врятувались, а тому немає часу затримуватись, потрібно бігти вглиб лісу і скоріше втекти від погоні. Як ми і припускали, нас вже кинулись переслідувати хантери. Вони просічували ліс вздовж і впоперек, і швидше за все, рано чи пізно знайдуть нас.
Звичайно, ми передбачили, що так просто від них не втекти, і вони напевно нас наздоженуть. Ми пішли на хитрість і залізли на вершину дерева. Серед листя нас було практично непомітно. Так ми просиділи близько години, поки я не помітив недалеко в горах печеру. Я думаю, якщо ми будемо переміщатися з однієї верхівки дерева на іншу, то зможемо непомітно потрапити туди. Тим більше здається, що печера на крутому схилі, а отже сюди буде дуже важко потрапити хантерам. Це наш шанс сховатись від переслідування на ніч і придумати, що ж нам робити далі. Ще через годину чи дві ми вже були в печері. Всередині було холодно і темно, а тому ми вирішили розпалити невелике багаття і як слід зігрітись. Єва дуже втомилась і тому практично відразу заснула, а я залишився чергувати про всяк випадок. У повній тиші я міркував, що ж нам робити далі, у кого просити допомоги та як нам упоратись з хантерами, адже вони так просто не зупиняться і переслідуватимуть нас до самого кінця життя. І хто цей чортовий клоун? Їхній ватажок? Або лише один з пішаків? І головне зло нам ще доведеться зустріти. Дуже багато запитань і мало відповідей. Було б непогано зустріти когось, хто знає організацію хантерів зсередини, але як і хто це, я не маю жодного поняття. Раптом я почув чиїсь кроки. Я обернувся і побачив того самого клоуна. Він перегородив нам шлях і був дуже задоволений. Ага! Вы что, действительно такие наивные? Вы зажгли костер ночью и думали, что никто этого не заметит? А, вы окружены, и теперь вам точно никуда бежать. Больше никакой призрак вас не спасет. Сдавайтесь! Єва все ще солодко спала, і я не уявляю, що нам тепер робити. Я вирішив піти на крайні заходи. Послухай, давай домовимось, як вампір із клоуном. Клоун почав уважно слухати.
Минуло кілька годин.
Я прокинулася в печері, і багаття все ще горіло, але вогник був дуже слабким. Скільки ж я проспала? Я побачила світло, а це означає, що вже настав світанок. Але де Адам? Його ніде не було. Куди він подівся? Поруч із собою я побачила аркуш паперу. Оце записка від Адама.
Дорога Єва, я дуже хочу, щоб в тебе почалось спокійне життя, і тебе більше ніхто не переслідував. Я знаю, що це нелегко прийняти, але благаю тебе послухати мене. Я здався хантерам добровільно, але взамін на це вони дали слово залишити тебе у спокої. Я приношу себе у жертву заради твоєї безпеки. Прошу, не намагайся мене звільнити, і будь щаслива. Навіки твій Адам.
Ні.
Продовження після 100 лайків під цим відео.
Ох, як вам історія?
Нічого собі! Адам! Він віддав себе хантерам, щоб врятувати Єву. Це так романтично.
Так, сподіваюсь, Єва тепер буде жити щасливим звичайним життям.
Знущаєшся? Та вона зараз його визволить і переб'є клятих хантерів разом з руснею.
Думаєш?
Точно тобі кажу, вона ж україночка, а україночки вони такі. Чекаємо на продовження.
Дякую, що додивились до самого кінця. Побачимось у новому відео, а поки можете глянути інші історії, якщо щось пропустили. І підписуйтесь на канал. Па-па!